У Коломиї завершилась студентська осінь писанкова. У Палаці культури відбувся фінальний гала-концерт конкурсу фестивалю талантів. Його започаткували 5 років тому. Тепер мистецьке дійство проводять щорічно. Мар'яна Мацьків далі.
Кожного року у золоту пору року талановиті студенти збираються у Народному домі. Всі, звичайно, приходять за перемогою. Проте, як кажуть організатори, головне не результат, а участь. В першу чергу хлопці та дівчата мають нагоду показати себе, здобути новий досвід та знайти однодумців.
Наші враження від фестивалю загалом дуже прекрасні. Ми задоволені тим, що потрапили у фінал і надіємось виступити на всі 100 і зробимо для цього все можливе.
Я сьогодні виконую пісню «Балада про мальви». Враження від фестивалю дуже гарні, позитивні тільки. Все дуже подобається, подобається журі, так всі гарно приймають, можна так сказати навіть. І атмосфера між учасниками дуже гарна, дружня, дружні колективи такі, дуже все подобається.
Танцюю в танцювальному колективі «Самоцвіт». І зараз ми будемо представляти іспанський танець. Дуже сподобалось, дуже приємні колективи, дуже гарні хореографічні постановки, гарні учасники, гарний вокал, і в загальному дуже подобається працювати в такому напрямку.
5 років тому конкурс-фестиваль «Студентська осінь писанкова» започаткували відділ культури і туризму спільно з відділом у справах молоді та спорту Коломийської міської ради. Сьогодні і Уляна Мандрусяк, і Володимир Колесник пишаються своїм дітищем.
Популярність з кожного року конкурсу зростає. Ми можемо це судити по тій кількості бажаючих і заявок, які надаються нашими студентами, студентами наших навчальних закладів, тому що кожен хоче себе реалізувати не тільки в тому напрямку освітньому, який він вибрав, але і в тому таланті, в тому духовному стані, в тій сфері, яку Божу іскру подарував, має в собі.
З кожним роком удосконалюється саме цей захід. Багато творчості, талановитих, творчих, талановитих людей приймають участь. Це дуже радує, що діти несуть сюди, а не їдуть кудись показувати свої таланти. Ну, принаймні, починають тут.
Незмінним місцем проведення фестивалю є міський палац культури «Народний дім». До слова, «Студентська осінь писанкова» відбувалась у два етапи. Спочатку був відбірковий тур, а вже через кілька днів – гала-концерт.
Дуже приємно тішить, що студенти відгукуються, і кожен рік ми збираємо у себе все більшу кількість студентів. Журі ставилось до всіх лояльно, але тим не менше професійно оцінювали це як виконання даного твору, це сценічний образ, передання характерне даної музичної композиції, яку представляли учасники.
Студенти із 7 вищих навчальних закладів представляли свої таланти у 5 номінаціях. Це вокальний спів, ансамблевий, хореографія, інструментальне виконання та декламація. Кращими цьогоріч стали 20 осіб. Всі вони отримали спеціальні премії. У майбутньому організатори фестивалю обіцяють залучати молодих виконавців до участі в різноманітних загальноміських заходах, тож сумувати їм не доведеться.